И всем привет, с вами Artem Naruto, и мы, и мы играем в Майнкрафт. О, недавно ще в тій серії, помните, тут дира була. О, блін. Сьогодні ми відкриваємо охоту, сьогодні ми відкриваємо охоту, відкриваємо охоту. І треба щось поскладати ці всі вещи, які ми е, тут набрали після того, як взірвали нам дом. Після того, як взірвали нам дом, це справді був кошмар. Так, хорошо. Сюди. А що тут робить земля? А, це ж різні вещи. Точно. Я забув. О, T N T можна зробити тим часом. п'ять. Нам треба тільки п'ять, чотири. Якщо я так люблю T N T, я що не знаю, скільки T N T, що з T N T складається, це просто би якось було странно. Так, де ми покладемо? Давайте сюди покладемо. Так. Бабах, великий бабах, тільки що був тут, а, тут, а, прям тут. Де ж це ніч? Чому воно так довго? Де це сонце? Мені треба подивитися, де сонце. Чи воно вже не сідає, чи сідає, чи сідає, чи не сідає. Якщо я зараз хоча б одного кріпера побачу, я його замочу прям, прям, прям не буду жаліти. Так, хорошо. Так. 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 Ну, в принципі, все. Так ти ж тварь! Що ти тут робиш? Ану, вали, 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 чувак. Зря ти тут є. Спасибо за пару хоча б. А два не міг мені дати? М, Чувак, чувак. Так, давайте візьмемо лук. Лук. Вот що нам треба. Лук, лук, лук. Ага. А у нас, случайно, морковки нема? Ні, нема. Я думаю. Ні, я все-таки думаю, що нема. Ні, нема. Ні, нема, нема, нема. Нет морковки у нас. Так, зато нам треба лук. Лук, ко мне. Так, броня для Юки. Він все-таки з нами не грає. Кстати, скоро буде конкурс. Конкурс скоро буде. Да-да-да. Тварь, що ти там робиш? Ти там, блін, метелишся. Здохни, тварюк. Ах, ти ж здихати не хочеш? Ой, тварь, ой, тварь, ой, тварь, іди сюди. Де, де ти? Відійди від мене. О, з одного удару завалив. Ну, це того, що я ще з лука в нього стрільну. Бац, бац, бац. Кстати, я замітив, що е, в коло овець треба підлогу зробити Ну, вона і так там чуть-чуть є, але не повністю треба зробити з трави, бо того, що вони не мають як їсти. От цвіточки, цвіточки нам треба. Посадимо якийсь город. Цвіточков! Да! Справді можна город цвіточки посадити? Блін, що це в мене нові ідеї? Тільки не кажіть мені, що я відміню охоту і буду робити цвіточки. Да. Бачу, в шахту ми не дуже скоро підемо. Здохніть, тварі. Здохніть, падли, падли, не підходьте, не підходьте! Есть! Я супер, я супер-супер мастер. Ну, конечно, не майстер, бо того, що я, якби я був майстером по вбиванню кріперів, я би... Я би вбив тоді кріпера. <gasps> Чо я вдарився? Вдарився? Тут ж я ж в воду впав. Да, треба буде на відео передивитися. Себе в Ютубі, конечно. Чи, блін, що ти, ти мені робиш? Чотири минути. Де ж це ніч, блін, ёлки-палки, де ви? Де ця ніч? А о, сонце. Воно ще не сідає? Ну да. Ми можемо зараз построїти ферму. Построїмо ферму цвіточків. Оскільки е, ніч буде ще не скоро. Так, де у нас тут разные вещи? Нет, сюда, сюда. Порох нам сюда. И, блин, і це сюда нам. Та не топор, а все. Все. Все, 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 все. Так, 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 так. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Що нам треба там? Треба земля. Блін. Земля, земля, земля. п'ятдесят одна штука, думаю, хватит. Так, отлично, отлично, отлично. Просто краще не буває. І холодильник в мене гучить прям дві серії попідряд. Коли він вже затихне. А в холодильнику затихне. Ах, тварь. Ну, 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 так, давай. Ні, щось мені тут не дуже хочеться і строїти. Назаді давайте построїмо. Всі ферми в мене назаді, то значить построїмо і назаді. Хоча ззаду хто в мене там смотрить. Хоча. Хто його знає? Ах, строїмо тут. Ні, там все-таки, там все-таки буде якось, мені кажеться, лучше. О, дивіться, як ми вже добилися, добились багато чого.
Так, де ми будемо її строїти? Тут місця вже майже немає. Тож строїти я буду і тут, то, тут, то, тут, то, тут, то, тут, то. О, темніє вже, все, не будемо строїти. <laughs> Ой, блін. Ой, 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 ой. Це просто капець. А кстати, я хотів сказати, що в шахту ми підемо не дуже скоро. Хоча ресурси закінчуються, но в шахту, извиняйте, но не підемо ми скоро в неї, до неї, в неї, точніше, чи як правильно. В шахту, да. Не підемо поки в шахту і, напевно, не підемо десь шість серій, бо того, що в нас буде куча справ, бо того, що дивіться, що нам треба построїти. Треба построїти ще ферму цвіточків, треба построїти ферму лута, ферму е, цієї морковки, ферму е, фонтанчик треба построїти, бассейн. Вот так вот я вам скажу, дорогие друзья. Но бассейн можем відкласти, но, но, ну не знаю даже. Так, де ці моби? Моби. Моби. Я вас не бачу. Моби. Де ви моби? Моби, моби. Окей. Де ці моби? Мені треба зомбі. А, блін. Щось мені. Не. О, мій колишній домик. Там. Давно до нього не довідався. Давайте підемо до нього. Дивимося, може там зомбі. What? What, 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 what? What? Ого, тут вже все заросло, блін. Конкретно, кстати. Яко? Е... Ем. У нас є глина? Ну, я не знав. І такий дерев'яна кірка. А тут щось є? Ні, тут нічого у нас немає. Ну, закриваємо, в принципі, ми подивились. Все. Це на случай, якщо наш дом, наш дом зірветься, то ми там будемо жити. <laughs> Так, хорошо. Де це ви? А во, за цей е, паучок. Що ти тут робиш? А ну, здохни. Де це? Де це всі? Де це? Ого, ну це вже більш на щось похоже. Ну, давай помотаємося. Є, є, є. Ха-ха-ха. Уй, барам-барам-барам-бам. Все, вбив тебе. Так, давай, давай, давай. Все, вбив тебе. Так, кріпердоса треба вбити. Іть, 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 здохне. Цей раз ти не взірвешся. Ах, тварь. Так, отлично, отлично. Якого це прикол? Знов ці вівці спавняться. Я тільки недавно знав, що вівці, вівці вони спавняться. Я взагалі в Майнкрафті не знав.
Закругляй. Добре, добре. Так. Що тут дальше? Блін, блін, блін. Ай-яй-яй, здохни! Скільки тут цвіточків? Я навіть не знав, що їх тут так багато. Треба ще їх накопати. Нарубати, нарубати, блін, це було. А, мене скоро б'ють, мене скоро б'ють, мене скоро б'ють. Ні, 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 ні. Чого він мені дав картошку? Я не хочу картошку. Дай моркву. Сакатіна. Я сказав сакатіна. Де ж це наш паучок? Ой, де ж це наш кріпедос? Бац в голову. Бац в голову. О, ще є стріли в мене. Скільки в мене ще є? Одна стріла. Отлично. Е, знімаємо ми вже десять минут. Ще ні, ще у нас трошки є времени у нас. Давайте уб'ємо цього. Еть, ну, ні, не получилось. К- Так. Так. Давайте цвіточків ще наберемо. Блін, мене сонце відбиває. Не дуже так хорошо видно. Так, що ти тут робиш? Убити тебе? Та, пожалуйста, без, без проблем, я зараз цим мечом тобі в жопу. Вау! Не вбивай, пожалуйста. Ц. Який поворот событий. О, паучок! Що ж ти тут робиш, братан? О, кріпердос! Іди сюди. Давай, давай, давай. Есть. Е, мені було цікаво, це в зомбі вони. Е, вони вдягнені так, як я. Е, типа Стів, то це все Стіве. Получається, це було все Стіве, тільки зомбі. Е, ясно. Бо вони такі самі одежці, такі, як і я. Тільки зелені. Е, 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 що ти тут робиш? Що ти тікай? Ой, наша охота, мені кажется, бесполезна, бо то, що ми не знайшли моркву. Не знайшли ми моркву, не знайшли ми моркву, не знайшли, не знайшли, не знайшли. <laughs> Чого? Де? Здохни, тварюка. А що ти тут мені устроїв? Кріпер. Дос, тікай. А! Ой, мене щось підлагало. Ой, щось так лагає. Ой, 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 що це? У мене Майнкрафт вилетів?
Ок. А прикол в чем? What? Ладно, в любом случае, всем спасибо за просмотр. И я буду заканчивать то, что у мене Майнкрафт вилетів. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.